До складу делегації з Житомирщини увійшли керівники міст, сіл та селищ, а також депутати різних рівнів. Головна мета візиту – ознайомитися з принципами роботи європейських інституцій та перейняти їхній досвід організації самоврядування.
В цілому хочу сказати, що члени делегації надзвичайно задоволені як змістом цієї поїздки, так і тим, як вона була організована, її наслідками. Ну, скажу так, що нас приймали, якщо говорити про офіційну робочу частину, нас приймали дуже солідно в Раді Європи. Особисто робив прийом офіційний нам голова Конгресу місцевого самоврядування Ради Європи пан Кіфер.
За словами членів делегації, поїздка стала корисною для кожного з них. До співпраці з українцями охоче налаштовані в усіх владних коридорах Старого світу.
Є чому вчитись, є до чого, скажімо так, іти нам всім разом, всій вертикалі місцевого самоврядування. Так як говорив Володимир Юрійович, нам ніхто нічого абсолютно не нав'язував, відбувався живий діалог, тобто запитання, відповідь. Було цікаво, візит був навчально-ознайомчий.
Учасники поїздки також наголосили на тому, що вона відбулася за власний кошт кожного з них. З обласного чи інших місцевих бюджетів видатків на цю подорож не було.
Для себе і як
.